Вітаю вас, маленькі українці! Хтось до нас у гості йде. Відгадайте, хто це? Зараз він сірий, у нього довгі вуха, косі очі, коротенький хвіст. Задні ноги довгі, а передні короткі. Швидко стрибає. Його можна назвати пострибайчик, сіроманчик, вуханчик. Це зайчик. Ми багато знаємо про зайчика. Де живе зайчик? Зайчик живе у лісі. А якого кольору зараз зайчик? Зараз зайчик сірий. Які у нього вуха? У нього довгі вуха, щоб добре чути. А який у нього хвостик? А хвостик коротенький. Які лапи? Задні лапи довгі, а передні короткі. А які у зайчика очі? У зайчика косі очі. А що полюбляє їсти зайчик? Зайчик полюбляє їсти траву, кору, моркву, капусту. Він удень ховається, а ввечері шукає їжу. Як можна назвати зайчика? Пострибайчик, сіроманчик, вуханчик. Давайте складемо про зайчика розповідь. Послухайте мою. Заяць живе у лісі. Бігає він швидко, бо задні ноги в нього довші. У зайця довгі вуха, він добре чує. Зайці їдять траву, кору, капусту, моркву. Удень вони ховаються, а ввечері йдуть шукати собі їжу. Спробуйте і ви скласти свою розповідь про зайчика. Чекаю на ваші розповіді. А зараз давайте ми з вами промовимо чистомовку про зайчика. Повторюйте за мною. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. М-м-м, він сховався під кущем.
Уха, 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 довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Молодці, мої хороші. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!